Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Одне з відчуттів, яке от я маю у зв'язку з деокупацією українських церков на території всієї України і свіжими подіями в Чернівцях, так, із одним із центральних соборів Чернівеччини, то це іспанський сором за державу, так, тому що, ну, об'єктивно мені соромно і прикро бачити таку демонстративну неміч представників влади, правоохоронних структур, так, коли тобі по факту однозначні залізобетонні вороги України дозволяють собі всередині тебе самої, тобто держави, просто, ну, знущатися з тебе, плювати тобі в обличчя. От. Це у той час, як, наприклад, так, деокуповуємо церкви на тій же українській Буковині, наприклад, так, і московити там ідуть служити в якісь там хати, халупи, там собачі буди. Хоча, взагалі-то, це напівміра. Це напівміра, бо їхні оці всі релігійні, там псевдорелігійні, там псевдоритуальні ФСБшні антиукраїнські рухи мають бути і є взагалі-то забороненими усюди. Тобто він не має розповсюджувати московицький вплив і робити свою антиукраїнську роботу ніде. Ані в канаві, ані в собачій буді, ані в якійсь там халупі, ані в кущах. Так немає він на території української держави, української України, території, де панує українська нація, титульна нація, не має він того робити. А вони не тільки собі дозволяють так, е, там по хатах служити, а ще й досі примудряються там тримати, утримувати, відбивати в українців, у представників Православної церкви України, там, московицькі там собори, тітухани у них там з бусиками так само себе нормально почувають, як на Майдані тринадцятого-чотирнадцятого років, так, все їде, все працює, московицькі нафторубліки крапають, там Михайло Жар, погони, Ф С Б, так, нормально там блищать. От. А що? Ну, представники влади стоять, отримують там сльозогінним там засобом в обличчя, так, і, ну, що ж, ми зробили все, що могли. Пройде час, ми остаточно видушимо внутрішніх ворогів з України і реально будемо згадувати про цей сором, просто як реально ганебні сторінки нашої, загалом і цілому, переможної історії нашої України. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.